Смерть на дорозі, летальна аварія, авто збило пішохода. Трагедія через коротке замикання. У Нововолинську горів мікроавтобус. Небезпечний попутник, який нібито душив водія, військового звинувачують у розбої. Підліткове відео, дорослі збитки. Біля драмтеатру знищили шлагбаум. Ви на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Зупинилося серце захисника із Нововолинської громади, учасника російсько-української війни Олександра Білецького, 76-го року народження, жителя села Низкиничі. Поховання військового відбудеться завтра, 19 листопада. У селі Мала Глуша Камінь-Каширської громади провели в останню дорогу Михайла Ковзоловича, який тривалий час мужньо боронив Україну. На жаль, згубні наслідки війни наздогнали його удома. Серце воїна раптово зупинилося. Чин відспівання померлого воїна відбувся у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Мала Глуша. Поховали бійця на місцевому кладовищі. У Луцьку попрощалися із померлим героєм Миколою Калугіним. Воїн пройшов запеклі бої на передовій, отримав тяжке поранення та, попри травми, планував повернутися до війська. На жаль, 16 листопада життя ветерана війни і волонтера обірвалося. Сьогодні усі, хто знав Миколу, прийшли віддати воїну останню шану.
Сльози та смуток знову чутно з собору Святої Трійці. Сьогодні тут лучани проводять в останню земну дорогу воїна Миколу Калугіного. Рідні, близькі та знайомі зібралися віддати останню шану військовослужбовцю та подякувати за його подвиг.
Ну, прекрасна дуже сім'я, дуже така, ну, і співчутлива, як звернутися. Там в тій сім'ї інша дитина не могла вирости. Я його знаю з дитинства. Добра, спокійна, такий завжди самостійний був, завжди дорослий був. Як кажуть, помирають самі найкращі, гинуть, але в пам'яті лишаються, бо він герой, а герої не вмирають.
Микола Калугін пішов до війська у 2022 році. Завжди відзначався відважністю та світлом у душі. Йшов до центру комплектування з власного бажання з перших днів війни, пригадує кращий друг воїна Борис.
Дуже позитивний хлопець був, дуже прям і на війні, і завжди він був такий Настоящий пацан такий заводний. Вони пішли майже там з другом на початках. На початку війни вони пішли, їх воєнкомат не взяв, бо тоді черги величезні були. А через там 2-3 місяці вони пішли самі. Ну, він волонтерив трохи, але після того, як послужив, він отримав поранення, поки тут на місці був. Після поранення він ще там трохи служив на сході десь. Сім'я, мама в нього сама залишилася. Дітей не мав, батько теж помер, то мама сама осталася.
Захищаючи батьківщину, майже з початку повномасштабного вторгнення, воїн хоробро виконував надзвичайно ризикові завдання на передовій. Служив водієм взводу протитанкового ракетного комплексу у складі 118-ї окремої механізованої бригади. У жовтні 2023 року захисник отримав важке поранення, опіки, черепно-мозкову травму та контузію. Попри важкі травми, Микола не втрачав силу духу та продовжував допомагати військовим на передовій.
Його мама працює багато років у світі. І, в принципі, Коля виріс на наших очах, тому що мама з собою брала на роботу. Потім він був в малій академії, ось, навчався, мав дві вищі освіти, розумний хлопчисько, сміливий, такий, що він не ховався за чиюсь спину. І дійсно багато ці роки з 22 по 25 рік він воював, поранення мав. Ось, але все ж таки, коли вже його комісували, то він просився, що хоче волонтерити, що хоче хлопцям допомогти, чим міг. Він з фінами працював і волонтерив до останніх днів.
На жаль, життя ветерана війни обірвалося 16 листопада. Щирий, добрий та справжній. Саме так пригадують воїна колишні одногрупники з університету. Не стримуючи сліз, давні друзі згадують Миколу лише добрим словом.
За своїх далеких часів студентства він завжди був щирою, відвертою, усміхненою людиною, яка ніколи не таке враження ніколи не бажала нікому зла. Він завжди був добрий, позитивний.
Ми навчалися в університеті в нас ВНУ Луцьку. Кафедра географії, факультет землевпорядкування і кадастру. Стосовно Миколи, хочу сказати, що він в будь-якій історії, тобто він завжди, <laughs> завжди його сторона – це світла. Добра, світла, позитивна. Ну, направду, я дуже, не знаю, горда ним, що він пішов захищати Україну, що він воював. Дуже шкода, дуже.
Комунікабельний, цікавий, гарний. Він був нашим старостою нашої групи. Хороша була людина, дуже шкода, що такі молоді люди так рано йдуть з життя, насправді.
Схиливши голови, лучани провели траурний кортеж з тілом воїна до місця останнього спочинку. Поховали захисника Миколу Калугіна на алеї почесних поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам.
Луцька міська рада відзвітувала про допомогу військовослужбовцям за минулі 3 тижні. Понад 20 бригад отримали необхідні засоби. Так, муніципалітет передав нашим захисникам мавіки, старлінки, FPV-дрони, зарядні станції, інверторні генератори та чимало іншого. Допомогу отримали 54-та, 63-та, 100-та, 115-та окремі механізовані бригади та іще із десяток інших. У селі Забороль уночі сталася смертельна аварія. Відомо, що керманич автомобіля «Івеко» із причепом наїхав на 39-річного пішохода, який йшов проїжджою частиною. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. За фактом ДТП правоохоронці вже розпочали кримінальне провадження. Встановлено, що керманич автомобіля був тверезий. На Волині спалахнула автівка. Інцидент трапився у Нововолинську мікрорайоні Шахтарський. По прибуттю рятувальники виявили палаючий мікроавтобус. На щастя, пожежу швидко приборкали. Потерпілих немає.
До служби 101 у місті Нововолинську надійшло повідомлення про пожежу легкового мікроавтобуса на мікрорайоні Шахтарський. Одразу до місця події прибули вогнеборці чергового підрозділу, це з 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, які досить оперативно загасили пожежу. Вогонь, звичайно, пошкодив моторний відсік, але загалом знищенню транспортного засобу вдалося запобігти. Ну, загалом для водіїв в цьому випадку вкрай обов'язково мати вогнегасник в транспортних засобах, для того, щоб можна було самотужки у випадку небезпечної ситуації протидіяти вогню ще до прибуття рятувальників.
На Волинь насувається різке похолодання. Уже найближчими днями температура опуститься нижче нуля, тож у домівках масово почнуть умикати електрообігрівачі, каміни та пічне опалення. Але разом із теплом зростають і ризики. Щороку саме у цей період рятувальники фіксують збільшення кількості пожеж у житловому секторі.
Звертаємось до громадян зараз в цей період бути вкрай обережними з цими засобами і не використовувати саморобних електричних обігрівачів і не доручати нагляд за цими приладами, а також пічним опаленням чи газовими приладами малолітнім дітям, ну, відповідно, не залишати їх вдома наодинці. Це такі причини, які, на жаль, кожного року дуже часто призводять до пожеж і навіть до трагічних наслідків.
Аби уникнути біди, фахівці ДСНС наголошують дотримуватися правил безпеки та навчити їх своїх дітей. Рятувальники нагадують, дотримання простих правил може врятувати дім, майно і, найголовніше – життя.
В період холодів потрібно ще раз перевірити справність як пічного опалення, димоходів на відсутність тріщин і обов'язково провести бесіди з вашими дітьми, навіть дорослими, підлітками, пояснити їм, як діяти на випадок пожежі, як телефонувати, що це номер 101, на нього можна набирати як з мобільного, так і з стаціонарного телефону. Ось. І обов'язково знати, де в помешканні є евакуаційний вихід. Відповідно, також бажано квартиру і житловий будинок забезпечити вогнегасником, сертифікованим в Україні.
Ковельський міськрайонний суд присудив колишньому військовому 8 років і 6 місяців позбавлення волі за розбій. Чоловік в апеляції намагався довести, що його дії були спричинені травмою війни і він може бути неосудним. Його аргументи чула наша знімальна група.
Раніше судимий чоловік за крадіжку і за володіння транспортним засобом та за грабіж знов почув вирок. На цей раз волинянина засудили за розбійний напад. Нібито напав на водія легковика з метою нажитися. Коли це сталося, він мав статус військовослужбовця Збройних сил України.
А в нього були ще судимості. Він їх здобув після вже того, як повернувся з війни, чи до?
Я точно не пам'ятаю. Певно, то до.
До. А скільки він прослужив?
2 чи то 3 місяці.
Із матеріалів кримінального провадження вбачається, що молодик встиг постояти на захисті України між кримінальним минулим і теперішніми звинуваченнями. І це результат реформи, яка дозволяє засудженим добровільно мобілізуватися до ЗСУ.
Звільнений умовно достроково від відбування основного покарання для проходження військової служби. У червні 2024 року уклав контракт. У складі спеціалізованого батальйону перебував в районі виконання бойових завдань. У зв'язку з пораненням вибухова травма вибув на лікування. З 1 серпня 2024 року вважається таким, що самовільно залишив частину.
Сім'ї немає, мати померла, з рідних тільки сестра прийшла підтримати.
Як з водієм познайомився ваш брат? Це був...
На рахунок цього, ну, як мені відомо, то він зупинив його, щоб його підвезли. І, ну, в стані того, так як в нього контузія, його просто щось, ну, як то переклинило і отак сталося.
За розбійний напад Ковельський міськрайонний суд присудив чоловіку 8,5 років ув'язнення з конфіскацією майна та ще додав 2 місяці позбавлення волі за попереднім вироком. В апеляційному суді чуємо, чим завершилась поїздка з попутником для потерпілого.
Неподалік повороту На село Волошки Ковельського району, діючи умисно з корисних мотивів з метою заволодіння чужим майном в умовах воєнного стану вчинив розбійний напад на водія Громіка, а саме, перебуваючи на задньому сидінні автомобіля, лівою рукою обхопив шию Громіка, який знаходився попереду на водійському сидінні, притиснув його до сидіння, що утруднило дихання останнього, при цьому неодноразово висловив вимогу до потерпілого віддати наявні у нього грошові кошти. Надалі, долаючи опір потерпілого, завдав йому один акцентований удар правою рукою в ділянку правого вуха та під час того, як Громік намагався звільнити шию від захвату, Вербюк схопив, утримав і згодом вкусив зубами вказівний палець лівої руки потерпілого.
Не отримавши грошей, нападник вискочив з машини, навіть забув сумку у салоні. Наразі ж обвинувачений з адвокатом скаржиться, що
Все, психіатр. У мене підняло мову, у мене є така вада, що після війни, після контузії, після того всього, у мене є така вада, що в мене віднімає мову, ваша честь. У мене перший раз було це більше ніж місяць, другий раз там кілька тижнів, у мене є ця вада.
Молодик нарікає, що не пам'ятає, як сідав до водія у машину, як душив та кусав його. А психіатр-експерт не ставив належних питань, каже обвинувачений. І він має пройти психіатричну комісію, бо в нього може бути посттравматичний розлад.
Подавав клопотання на те, щоб мене оглянули комісійно, там не кілька рочків, щоб оглянули мене, сказали взагалі, що мені, як. Тому що, ваша честь, я не можу спати нормально, я себе не контролюю деколи, я не контролюю свою мову. Да, мови немає, я соображаю, що я роблю, ваша честь, деколи. Але в мене є провали в пам'ять, я можу щось робити, все, мене просто виключає, я можу робити щось, а потім мене включає назад, ваша честь, я не пам'ятаю.
Натомість у прокурора протилежна аргументація.
Судом першої інстанції повністю реалізовано право обвинуваченого Вербюка на здійснення його огляду лікарем-психіатром, проведення відповідних судових психіатричних експертиз, що підтверджується матеріалами кримінального провадження. В стадії досудового розслідування було проведено відповідно амбулаторну судову психіатричну експертизу. Допитано в судовому засіданні відповідно було судового експерта, який надав чіткі відповіді на запитання сторони захисту суду та сторони обвинувачення.
За висновками експерта, щодо яких обвинувачений має сумнів, правопорушення було скоєно у стані алкогольного сп'яніння. Хоча експерт встановив ознаки розладу емоцій та поведінки у обвинуваченого, однак вони не позбавляють останнього можливості усвідомлювати свої дії та керувати ними. Нову експертизу суд не призначив.
Апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Вербюка залишити без задоволення.
Отже, вирок суду першої інстанції залишається без змін. Ольга Ганиш, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Сьогодні вночі у самому центрі Луцька знову погром. На стоянці поблизу драматичного театру невідомі підлітки знищили шлагбаум. У комендантську годину компанія молодиків влаштувала розваги, знімала усе на камеру телефона. Поводилися зухвало, наче у режимі нічної гри, без правил і без відповідальності.
Центр Луцька цієї ночі став декорацією для чергового акту руйнації. Підлітки знову знімали контент, а по суті ламали шлагбаум. У той час, коли глядачі театру чекають на прем'єри, підлітки влаштовують свої нічні з погромами та розбитим майном. Працівники театру зізнаються, такі інциденти трапляються не вперше. З настанням темряви на парковці збираються підлітки, не реагують на зауваження і продовжують пошкоджувати майно. Скаржаться й відвідувачі камерної сцени. Кажуть, що це стає неприємною традицією вечорами. Цього разу молодиків помітив начальник пожежної інспекції театру. Саме він зупинив черговий нічний перформанс і викликав поліцію.
Не тільки сьогодні вночі, а щоночі тут у нас збирається молодь несанкціоновано, навіть кожного вечора, навіть і в комендантську годину розпивають спиртні напитки і хуліганять тут. Вже не один раз поламали нам шлагбаум. Ми його зремонтували. У нас знаходиться там ще один шлагбаум, і той шлагбаум поламали. Я хочу звернутися ну, напевно, до влади, щоб прийняли якісь міри в цьому питанні, тому що у нас тут вхід на камерну сцену, люди виходять в кінці вистави, коли вже темно, а тут збирається молодь і хуліганить. Вони просто грубо відносяться до людей. Навіть візьмемо, коли чергова підходить, вони сприймають її дуже грубо і грубо поводяться. Тому що ми просимо і ми просимо, щоб були прийняті якісь міри в цьому питанні.
Керівник театру Сергій Сколинець підтвердив, правоохоронці уже розслідують факт вандалізму. У розмові він зауважив, шкода, що кошти доводиться витрачати на ремонт замість розвитку інфраструктури театру та покращення умов для глядачів.
На жаль, знову ж таки потрібно було потратити певну кількість коштів, звісно, на ці поломки, які роблять ці діти. І краще би ми їх потратили би на постановки вистави чи на якесь забезпечення, можливо, навіть щось і в театрі в укритті зробити, ніж на ось цей безпреділ, який я його називаю вже третій раз, просто молодь бере і просто нищить комунальне майно. Хочу звернутися до молоді, будь ласка, давайте робити наше місто, а воно красиве, разом красивим.
Наразі встановлюють усіх причетних до пошкодження майна. Правоохоронці ж нагадують, комендантська година – не час для розваг, а вандалізм матиме наслідки. Мирослава Сябар, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У поліції повідомили, троє осіб, які безпосередньо пошкодили шлагбаум, встановлені. На них склали адмінпротоколи за статтею «Хуліганство». Матеріали передали до Луцького міськрайонного суду.
Найталановитіші майбутні інженери, програмісти та винахідники з усієї України зійшлися на всеукраїнських змаганнях із робототехніки «Роботрек Челендж», що вже удруге відбувається у Луцьку. Роботи, яких ці юні вундеркінди зібрали та запрограмували, змагалися у сумо, футболі та долали дистанції із перешкодами на слаломі. Як боролися та хто переміг – далі.
У них горять очі від можливості показати свої вміння та познайомитися з однодумцями. І дівчата на всеукраїнських змаганнях із робототехніки «Роботрек Челендж», що вже вдруге пройшли у Луцьку, не пасуть задніх. Робототехніка активно розвивається і на Дніпропетровщині, попри часті тривоги, обстріли та блекаути. Саме звідти Дар'я Медведєва, її подружки по команді та тренер.
Я займаюся робототехнікою вже приблизно 2 роки. Іноді треба показати, на що ти здатен, показати, що ти вмієш, що ти можеш зробити, та перевірити свої знання.
Свого робота для слалому дівчинка назвала Дорою.
Він має переїхати дві перешкоди. Я його збирала приблизно 2 дні, та його особливість, мабуть, в тому, що тут не як два колеса в звичайному роботі, а чотири. І це дуже допомагає при їзді. Та йому треба поставити передні колеса, щоб він зміг нормально заїжджати на перешкоди.
Ми до цих змагань не готувались так от довго, да, а з вересня почули, отримали запрошення і готувались спочатку на обласних змаганнях, перевірили своїх роботів, а потім, да, потім вже зібралися сюди, вирішили вже показати те, на що ми здатні. Да. Умови у нас не дуже, там відключення, тривоги, там сховища нема, але використовували будь-яку можливість, щоб потренуватися.
У змаганнях взяли участь діти від 12 до 16-17 років із усіх куточків України – Сумщини, Луганщини, Дніпропетровщини, Одещини, Полтавщини, Черкащини, Київщини, а також із Рівненської, Тернопільської, Кіровоградської, Волинської областей і зі столиці. Іван Каландарчук із Одещини на всеукраїнських змаганнях у Луцьку вже вдруге його робот брав участь і у слаломі, і у сумо.
Він зроблений на Raspberry Pi і, ну, в принципі, моторчики для колес, там є драйвера. В принципі, все таке простеньке. Код написаний на Python, він такий простенький досить. Ось, він зроблений був для траси слалом швидкісний. Тут створюється сервер, власний сервер, який підключається до мобільного інтернету. Я через віддалений доступ підключаюсь до цього серверу, програмую та можу ним керувати. Сьогодні я трохи керував в сумо, а до цього він катався по лініям.
Була камера, і воно через камеру бачить лінію, обробляє її і їде по лінії.
Хороші результати показали луцькі школярі. Друге місце у сумо боротьбі роботів виборов Дмитро Рацький. Робототехнікою учень займається всього 3 місяці, а вже створив робота срібного переможця.
Не було куди ще два мотора всунути, але всунув би два-чотири, то було б краще. Складав його місяць. Тут є моторчик, блок сам на 8 вольтів. Ну, він доволі мощний, але мені не хватило трохи потужності, щоб виграти перше місце.
Серед нових видів змагань був навіть футбол для роботів, точно не менш захоплюючий, ніж звичайний. І тут перемогли лучани.
Тренування допомогло нам. І хотіти перемогти.
Ми зробили ковши, щоб можна було м'яч повністю забирати роботом, але суддя сказав, щоб ми їх переробили, щоб вони були по правилах, і ми на колінах його переробили, щоб вони по правилах, і ми виграли.
Цього року змагання «Роботрак Челендж» є фактично чемпіонатом України з робототехніки, який уже вдруге провели у Луцькому національному технічному університеті. До того ж, це єдині шкільні змагання у цій галузі, що проходять під егідою Міністерства освіти і науки України. Їх високо оцінюють і співорганізатори зі столиці.
Чудова локація, чудові співорганізатори, кваліфікаційна гарна команда тренерів і організаторів, які забезпечують тут на місце все необхідне для дітей. Змагання вже другий рік проходить дуже успішно. У нас є великий приріст учасників. Ми розуміємо, що це такий захід вже всеукраїнського рівня, який треба виводити на національний. Ми дуже сподіваємося, що вони стануть єдиними змаганнями, відбором на міжнародні заходи.
Проведення змагань уже традиційно підтримують благодійники.
Це таке змагання, яке потребує багато вкладень і фінансових, і технологічних, і технічних. Ну і мушу подякувати нашим постійним партнерам, які постійно підтримують робототехніку на Волині. Сьогодні до проведення змагань доєднався фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Доєдналася міська рада активно. Раді, що змагання таке драйвове, цікаве. Ви бачите, як горять очі цих дітей.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до дуже гарної події всеукраїнських змагань з робототехніки. І насправді це день для гордості, тому що ми бачимо, що наша молодь найкраща, талановита, надзвичайно розумна, винахідлива. І це дійсно вселяє віру у те, що у нашої країни буде гарне майбутнє.
Без подарунків і відзнак не лишився ніхто. Нагородили кращих у 8 категоріях. Всього змагалося 76 учасників. А наступної осені у ЛНТУ планують провести вже третій всеукраїнський чемпіонат із робототехніки. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
І то усі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працювала Вікторія Олещенко. Дякуємо за довіру і шануємося. 19 листопада в Україні, окрім заходу і півночі, проллються дощі. У центрі із мокрим снігом уночі. Повітря прогріється до невисоких плюсових значень. На заході переважно ясно, трохи хмарності у Карпатському регіоні. Уночі тут від -2 до 0, удень 5-6 теплих градусів. У східних областях хмарна дощова погода. Температура повітря вночі 3-7, удень 8-14 тепла. На півночі хмарно із проясненнями. Температура повітря вночі від 0 до -2, а удень 4-6 зі знаком плюс. У південних областях хмарно, дощ. Температура повітря вночі 5-13, удень 10-17 градусів тепла. У центральному регіоні хмарно із дощем, трохи сонця і без опадів у Вінниці та Хмельницькому. Температура повітря вночі від -1 до +2, удень 5-7 градусів тепла.